Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з чудовим хлопцем на ім'я Едуардо. He is from Uruguay. He studies English. He understands a little bit English. He speaks a little bit English. But there is a problem. People in Uruguay, they don't speak English. Едуардо вивчає англійську, але йому не вистачає практики спілкування. І він шукає друзів по всьому світу, щоб мати змогу підвищити свої speaking skills. Проте студенти, які навчаються на каналі Telegram English for Beginners, такої <laughs> проблеми не мають, тому що ви пам'ятаєте, що дуже багато завдань саме на speaking, коли вам потрібно щось прослухати, повторити, проговорити, начитати, надати якусь інформацію про себе. Ви маєте змогу задати запитання мені особисто, задати запитання іншим студентам. Я все прослуховую особисто і надсилаю вам також аудіоповідомлення. Тому, якщо ви ще не на каналі Telegram, переходьте, будь ласка, розпочинайте навчання, починаючи з самого верху, поступово рухаючи донизу. Крім того, по завершенню даного заняття, а заняття в нас сьогодні listening, reading and speaking, сьогодні ми будемо з вами читати текст, слухати його, і в кінці я попрошу вас начитати своїм голосом і надіслати мені фідбек в коментарі, щоб я могла дати вам якісь поради, прослухати вашу мову, і тоді ви зможете перейти до наступного завдання, як завжди, <laughs> as usual. І так, після завершення цього заняття пишіть в фідбек слово "список", a list. Ті студенти, котрі хочуть отримати кілька допоміжних корисних сайтів, безкоштовних ресурсів, де теж ви маєте змогу зареєструватися, знайти друзів, які проживають в інших країнах англомовних, і практикувати свої speaking skills. Також я надішлю список таких корисних сайтів, де можна попрактикувати your writing skills. Але це стосується лише студентів мого курсу, звичайно. І так, якщо ви ще не на каналі Telegram, обов'язково переходьте, пробуйте позайматися кілька днів і чекаю вас на навчання. So let's get it started. Слухаємо уважно, я читаю, розповідаю, як правильно наголошувати слова в реченні, інтонацію, вимову. Ви повторюйте, слухайте і в кінці заняття чекаю ваш варіант аудіотексту. So let's start. Do you remember his name? His name is Eduardo. The text you can see on the screen. So, Eduardo from Uruguay. Uruguay. Hello. Вітання. Hello.
I'm new to this site. I am, скорочено I'm new to this site. This, цей. Я новенький на цьому сайті. I'm here because I like meeting people from all over the world. I'm here, повторюйте, I am here. I'm here. I'm here because I like meeting people. Because I like meeting people from all over the world. From all over the world. From all over the world. Ціле речення. Я тут, тому що я люблю зустрічати людей з усього світу. I'm here because I like meeting people from all over the world. Наголошуйте слова також, щоб мова була яскравіша. I'm here because I like meeting people from all over the world. Наступне речення, the next. I like speaking English. I like speaking English. П. Звук. Хто не дивився вимову, подивіться, будь ласка, як вимовляти літеру П правильно. I like speaking English, but I can't speak very well. But I can't speak very well. Пам'ятаєте різницю? Speak well, good. Because in Uruguay, people never speak English. Because in Uruguay, people never speak English. Ціле речення. I like speaking English, but I can't speak English very well. Because in Uruguay, people never speak English. Ще раз ціле речення. I like speaking English, but I can't speak very well. Because in Uruguay, people never speak English. Luckily, in Ukraine, people speak English. На щастя, в Україні люди розмовляють англійською. So let's continue. Продовжимо. I am an engineer. I'm an engineer for a telecoms company. For a telecoms company. And my hobbies are football and rock music. Ви вже досить довго пройшли. Ви вже досить довго займаєтесь і вже маєте знати переклад цього речення. I'm an engineer for a telecoms company and my hobbies are football and rock music.
Я інженер телекомпанії, і мої хобі – це футбол і rock music. Ще раз. I'm an engineer for a telecoms company and my hobbies are football and rock music. The next sentence. I like playing the guitar. I like playing the guitar. I like playing the guitar too. Також люблю. Too. But I play badly. I like playing the guitar too, but I play badly. Хтось на гітарі грає погано, хтось розмовляє англійською погано. Ще раз це речення. I like playing the guitar too, but I play badly. А щоб розмовляти англійською гарно, if you want to speak English well, переходьте до телеграму та проходьте курс English for Beginners. I sometimes play music with my friend Javier. I sometimes play music. I sometimes play music with my friend Javier. А з ким ви інколи проводите час разом, розділяєте ваше хобі? Напишіть в чаті. The next sentence. He is a great musician. Він гарний музикант. He is a great musician. And he writes amazing songs. He is a great musician and he writes amazing songs. І він пише чудові пісні. Please contact me. Please contact me. So we can speak English to each other. Please contact me so we can speak English to each other. Будь ласка, напишіть мені, надайте свій контакт, і ми зможемо розмовляти один з одним. Each other. To each other. And the final sentence, останнє речення. Tell me what you like doing. Tell me what you like doing. А тепер слухаємо та повторюємо, проговоримо цілий текст. Hello, I'm new to this site. I'm here because I like meeting people from all over the world. I like speaking English, but I can't speak very well because in Uruguay people never speak English. I'm an engineer for a telecoms company and my hobbies are football and rock music. I like playing the guitar too, but I play badly. I sometimes play music with my friend Javier. He is a great musician and he writes amazing songs. Please contact me so we can speak English to each other. Tell me what you like doing. Нагадую, завдання до тексту ви можете знайти після перегляду відео. Ваші відповіді надсилайте в коментар, фідбек, в чат.
І чекаю обов'язково аудіоповідомлення, проговорене вашим голосом. Прослухаю, надам свій фідбек, на що звернути увагу і чи варто переходити до наступного завдання. І ще раз, хто хоче список додаткових ресурсів для практики говоріння чи writing skills, також пишіть слово list, список. Чекаю вас на наступному занятті. See you next time. Have a good day. Гарного дня!